Зроблю огляд одного сайту, де є дуже багато способів заробітку, які мене здивували. Настільки цікаві розділи, що я вперше деякі побачила досить різноманітний спектр можливостей. На одному сайті стільки методів заробітку вмістилося, що я дійсно здивована. Давайте розглядатимемо, розбиратися, і я в цьому вам допоможу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Сподіваюся, що це відео принесе вам користь, мені дуже б хотілося. Я намагаюся. Спасибі всім, хто дивиться мої відосики і підписується на мій канал. Реєстрація проста. Після реєстрації ви побачите головну сторінку. Давайте по порядку пройдемося. Відразу почнемо з першого способу заробітку, це найпростіше – кран. Є три види крана. Перший – звичайний кран, який кожні 2 хвилини видає монети після проходження капчі. Потрібно натиснути на ті картинки, які надаються, і заробити монети. Наступний кран має назву «Необмежений кран». Я дуже здивувалася, коли один за одним я почала проходити капчу та заробляти монети. Пройшла капчу, кран знову дає можливість заробити коїнці, які потім конвертуються автоматично в будь-яку криптовалюту. Я виводитиму біткоін. Кран можна кожні 0 хвилин використовувати, немає таймеру, немає часу і постійно на кнопці горить «Готовий». Нагорода дається після проходження капчі, після використання даного крану це 380 тисяч монет. Один за одним, один за одним. Спочатку я думала, що справді безмежна можливість існує, але я пройшла приблизно 17 таких кранів, мені вискакує потім повідомлення, що захистити кран від ботів потрібно пройти хоча б 5 коротких посилань, щоб продовжити заявку на кран. Тобто кран все-таки ж не необмежений. Проходимо до розділу «Короткі посилання», і тут можна заробити додаткові монетки. У ссылці буде кількість посилань, можна поклацати, натискаючи щоразу на проходження капчі, і на сам кінець заробити монети. Також дається енергія, за яку потім можна проходити автокран, який я покажу трохи пізніше.
А наступний розділ – це вікторина, відповідати на питання. Запитання досить легкі. Якщо ви хоч трохи начитані, читаєте статті, книги, дивитеся пізнавальні передачі і так далі, то заробити вищий бал, а отже і гроші, буде простіше простого. Яка порода собак асоціюється з dogecoin, золотий ротвейлер, німецька вівчарка, шиба іну, лабрадор ретривер? Звичайно ж, шиба іну. Відповідь правильна, тому я отримую 800 тисяч догі. Якщо відповідь неправильна, то ви втрачаєте 400 тисяч монет. По-моєму, все справедливо. Відповідаємо далі на інше питання та заробляємо монети. Тобто відповідаємо правильно, щоб не втратити гроші. У якому році Сатоші Накамото опублікував білу книгу, що представляє біткоін? 2007 рік, 8 рік, 9 рік, 10 рік. Той, хто працює з криптовалютою, повинен знати відповідь на це питання. Без сумнівів, звичайно ж, це 2009 рік. І я отримую монети на баланс. І ось так продовжуємо один за одним відповідати на запитання, проходити вікторину та заробляти монети. По-моєму, це дуже цікавий розділ і може багато чого навчити, і ми можемо дуже багато дізнатися і перевірити своє IQ. Розділ Windows Ads. Потрібно переглянути кілька реклам. Їх не так багато, тут в іншому розділу у серфінгі там буде більше реклам. Давайте тут пройдемо, натискаємо на посилання. Триватиме воно всього 5 секунд. Перекидає нас на сайт, ми повинні приєднатися до телеграм-каналу, побути тут 5 секунд. Можна лайки поставити, переглянути пости. Після вже повертаємося на сайт, розгадуємо капчу просту, вибираємо картинку та заробляємо 800 тисяч coins. Можна повернутися 2 хвилини, вже пройшло, використати звичайний кран і заробити монети. Тобто періодично можна повертатися на faucet та забирати додаткові монети. iFrame Ads – це розділ більше схожий на серфінг. Тут рекламних блоків ми побачимо більше, ніж 3.
Їх тут 14 на даний момент, по 5 секунд, по 15 секунд. І, звичайно ж, чим довше ми переглядаємо сайт, тим більше коїнців отримуємо. Натиснула я, пішли секунди. З'являється капча, я не робот, ставлю галочку, вибираю потрібні картинки та натискаю на зелену кнопку «Монети отримали». Тобто тут настільки багато способів заробітку, що я такого сайту ще не зустрічала, якщо чесно. А що стоїть тільки ця вікторина, зараз ще вам покажу, це не кінець, поїхали далі. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Далі виклики. Коли ви використовували 5 кранів, ви заходите і забираєте свою нагороду 500 тисяч монет. Перший рядок зелена виконана. Спускаємося донизу. Я переглянула 5 рекламних блоків у розділі серфінгу і також отримую нагороду. І плюс ще енергія. Як я вже говорила, вона потрібна буде для автокрана. Робот-кран називається. Нині ми до нього і перейдемо. В мене вже є енергія і можна використати цей розділ. Забираю зароблені монети. Далі можемо працювати після використання крана 15 разів, також заберити монети. 50 кліків потрібно використати на крані і також прийти та забрати монети. Ось такі нагороди тут ще існують також Shorts Link. Якщо пройдете, монетки даються та енергія. І давайте, звичайно ж, робот-кран. Працює він тільки тоді, коли у вас буде достатньо енергії, 50 тисяч енергії, якщо у вас є. Ви можете використовувати цей кран, заробити монети, тобто енергію, поміняти на монети. Натискаю робот-кран. Відразу ж відкривається сторінка, де біжить повзунок, який через деякий час перекине достатню кількість коїнців, тобто 1 мільйон 300 тисяч монет, на основний баланс.
Розділ Offers – сайти, на яких можна заробляти додатково монети, я поки що не пробувала. Реферальна програма. Копіюйте своє реферальне посилання, запрошуйте нових користувачів та отримуйте додатковий дохід від їх активності. І, звичайно ж, виведення. Перейдемо до розділу вилучення. Тут показується вивід на Faucet Pay у біткоін і в іншій різній криптовалюті існує, але вже на інший гаманець це Wallet. У мене цього гаманця немає, і тут написано, що є поки що обмеження, тобто вивести можна поки що тільки на Faucet Pay, що ми зараз з вами і зробимо. Я ставлю точку синю, вибираю саме Bitcoin Faucet Pay, спускаюся вниз, вказую адресу Faucet Pay, саме почту, на яку ви реєстрували цей гаманець Faucet Pay, і відправляю гроші на гаманець. Тепер, щоб перевірити надходження коштів, переходжу на Faucet Pay, Сатоші на місці, моментальний вивід, навіть чекати не довелося, секунду, секунда на секунду. Дуже швидко. Повертаюся та знову починаю добувати монети. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я далі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!